Колеги, є, має проект рішення, є пропозиція, Місюрак. Хтось з вас озвучить пропозицію, поставлю на голосування. Яка пропозиція?
Після двадцяти тисяч гривень поставити крапочку, так? Поставити крапочку після двадцяти тисяч. Але не більше ця допомога на лікування може становити двадцять тисяч.
Тобто, а далі там, бо я не маю під руками це, а далі викидаємо.
Якщо вартість лікування в рік становить більше,
Якщо вартість лікування в рік становить більше або
Забираємо, якщо вартість лікування.
Так.
Є пропозиція депутата під, е, внести зміни. А, от є.
Але тоді всі попадають під то.
Внести, ну дивіться, голосуємо.
Ну, що, знову
Ми тільки що всі проговорили.
Попадають під то положення.
А як?
І що, всі
Ми топчемо воду сухі. Ставлю на голосування пропозицію виключити о,
Лежало два місяці.
виключити текст.
Чотири було.
Тарас Миколаївич.
Та прийти хоча б один раз.
Та є гранична планка двадцять тисяч. Це вже воно.
Ставлю на голосування пропозицію виключити з положення текст. Вартість лікування становить не менше ста тисяч гривень.
І відповідно, і відповідно в частині
Голосуємо.
Та ми то розуміємо, що по тексту забереться. Так.
Розуміємо, так, воно це логічно.
Це забереться, це однозначно.
Так само тих п'ять відсотків.
Ну, що воно?
Голосуємо, ставимо на голосування ту пропозицію.
Пропозиція. Йдемо за пропозицію.
То ми зараз всім будемо наші
Ні, то ви пропозицію можете не, не голосувати за, а як ви вважаєте за потрібно, все.
Так,
Добре, та, ну, голосуємо. Та давайте, ну, що ми будемо обговорювати?
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
Що?
За. За пропозицію. Головань Анатолій не голосував. Дорощук Тарас.
Утримався.
Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук Олександр утримався. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
Та не набрав.
Нам краще мобілізувати кошти і допомогти тому.
десять за.
Є різні, є і малі діти, є те, що, що треба рятувати, а не ділити по сімсот п'ятдесят гривень.
чотири утрималось. Рішення не прийнято.
Та це за пропозицію тільки.
Так, так,
За пропозицію.
Тепер за-
Тепер ставлю за основу про затвердження, е, чекайте, про затвердження положення про надання одноразової грошової допомоги особам, що не охоплюють програму соціального захисту населення Тростянецької сільської ради.
Трохи ми зробили на виворот. Перше треба було за основу проголосувати, потім пропозиції, потім ну, суті не міняємо, але розуміємо, про що йдеться.
Дивіться, Суті не міняємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головання не голосував. Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій.
Утримався.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Місерак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. Так само, десять за.
Тарас Миколайович, завтра приходимо і всі, це, всі пишемо відмову.
Добре, колеги, так, я правильно.
А що?
Рухаємося далі.
Всі пишемо відмову і нехай тут по, тут по своїх е, округах до депутатів і най наново пишуть.
Буде всім, нікому не лишимо.
А що? І най депутати їм чітко пояснюють, чому їм не надається.
Я вам нагадаю, минулої каденції був такий Курач Ярослав, депутат. Місяць заява пролежала, тут приходили е, до сесії, на до сільської ради приходили хорі старости. Хто був минулої каденції старости, пам'ятає, що ми збиралися, ми такі речі обговорювали. Чому мають по року взяти ці заяви? Ви або відмовите, або дайте тисячу гривень, чи хто.
Добре, я- Я хотів балансоване рішення.
Ми хочемо зробити добре, ми получаємо ще гірше.
Бо якщо дамо всім відмову, може дійсно там хтось є, який потребує. Але ми дамо всім відмову. І ми, ну,
Значить, ви не вивчили всіх заяв.
Добре, е, давайте, може,
Михайло Степанович, Я- Я
Нагадую, я, я, я добавлю.
Тобто То як ми маємо сісти на, на комісії, тим, що на онкохворих ми дамо гроші, бо то онкологія.
Так. Ні.
А то, що зламала ключовий суглоб, ми не дамо, бо то не настільки важливо.
Приймайте Ні, а хто каже, що хто каже давати?
Як ми маємо ділити їх? Поясни мені.
В-
Якщо складається така ситуація,
Як ми маємо По яких категоріях?
По категоріях, так. От, е,
Дозвольте,
Ти медик, і
От у нас є медики, запрошуйте на медицину медиків. У нас є медики, які в сільській раді працюють. Запрошуйте їх на комісії. Павло Остапович Гутрик приходив.
Дозвольте, два слова не скажу, ми всі закриваємо то питання.
Так, так, будь ласка.
Ви, друзі, колеги, на, на комісію це не валіть, що комісія має відмовити. Є поступила заява, вона є, вона є на сесію, на сесію, і сесійно приймаємо рішення, або так, або ні.
Так, Так, звичайно.
Зробити, якщо вже на то пішло десь воно це, зробити сесію тільки по тих питаннях.
Тих питаннях
І все, ну а що, ну як, як комісія на себе візьме там п'ятеро людей, що відмовити людині десь?
Ні, просто
Ви на комісію не цей.
Ні.
Сесія і все.
Я просто думав, що комісія вивчить детально рекомендації, документи.
Я розумію, але щось ми можемо рекомендацію, ми приймаємо рішення, які носять рекомендаційний характер.
Ну, звичайно, ніхто про інше не говорить.
А основне рішення
Та ніхто не говорить, що після комісії не буде йти на сесію, звичайно.
Ні, ні, бо всі- всі Комісії.
Добре, добре, давайте працюємо в тому напрямку. Е, можливо, дуже слушна порада, зробимо сесію, виключно по допомогу, з цим треба закінчити. Е, ідемо далі. Давайте.
Звертайтеся на бюджетну комісію, у нас є сорок заяв, ми пропонуємо дати там по дві тисячі енну суму.
Про звернення до- Ну, йдемо по порядку, так. Ну, у нас наступні йшли якби земельні питання.
Ну та ми завжди земельні все давали пізніше.
Ні, земельний в кінець.
Давайте, ну, давайте, Тарас Степанович, в кінці поставимо.
Це в кінець, ну так воно.
Йдемо далі. Про затвердження, про звернення до Президента України, Верховної Ради України, звер... депутатського звернення. Будь ласка, хто?
Хто голова фракції? Нема?
Є звернення? Чи передумали?
Є.
Дуже може, Володимир
А як, як, як поділити?
Є.
Євгенович, може своїми словами.
Та звичайно, ну що всі знаємо, що війна триває вже довший час, воно це є.
Дуже так, дуже коротко.
Е, жертви неминучі з нашого боку, десь багато е, наших воїнів, як, є летальні випадки, в тому числі в громаді оцей, е, вшановували пам'ять. Е, є, е, є багато зниклих безвісти, є в полоні по сільську тільки троє, там не менше знаю, що є зниклі безвісти вже десь. Є по Липівці, знаю, там Олег Дудик, уроженець Великої Волі. Ну і так воно є, тому десь політсила Європейська солідарність ну, ініціює дане питання. Просимо вас, щоб десь в тому числі і наша Тростянецька громада ну, якби прийняла дане рішення, щоб звернутися до Президента Верховної Ради України, Кабміну, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, які би посилили е, публічне висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих захисників Сил оборони України, не тільки З С У, тому що там є і Нацполіція, десь інші добровольчі формування це, і сприяли їхньому визволенню з полону, а також е, ну, інформація, яка щоб була про тих е, наших військовослужбовців, які зникли безвісти. Тому просимо підтримати, десь прийняти дане рішення.
Все?
Ну, ви просили своїми словами.
Запитання? Так, все. Ну, йдемо,
Ну,
Голосуємо. А є кворум?
голосуємо.
два,
коротко,
Во...
чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять.
ну, вже заполонених десь його, щоб
Є,
Є
не,
голосуємо.
все.
чотирнадцять.
не
Є.
Аксьонов Ігор.
проголосувати його.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Борячок немає. Е, Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій. Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Мисюрак Микола. Москва Олег.
За.
Паламар Ярина. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цихоляк Михайло.
За.
І наступне звернення.
Та-та-та, якщо десь почекаємо, ну, прийнято,
дванадцять за.
дванадцять.
так.
дванадцять.
Ну і наступне звернення наше — це забезпечення гідної заробітної плати по педагогічним та науково-педагогічним працівникам. Ну, питання воно є актуальне, тому що е, освіта це, е, освіта це робить ворог все для того, щоб знищити нашу українську освіту, тому що чудово розуміє її силу. В таких умовах е, закликаємо до того, щоб держава подбала про педагогічних та науково-педагогічних працівників, які продовжують виховувати, в тому числі здійснюють національно-патріотичне виховання підростаючого покоління. Як ми знаємо, що стаття шістдесят перша про освіту, вона, ну, <laughs> десь декларує про те, що е, найнижча, е, працівник найвищої освітньої кваліфікаційної категорії має отримувати посадовий оклад у розмірі трьох мінімальних заробітних плат. Це на сьогодні є, якщо не помиляюся, вісім тисяч гривень, це двадцять чотири тисячі гривень. Ну, але це залиши-, залишається воно декларацією. Знаємо про те, що десятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року була постанова така вісімсот двадцять два, яка, ну, значить, містить назву про оплату праці педагогічних, науково-педагогічних, наукових працівників, якою затверджено схему посадових окладів, сталу заробітної плати та педагогічних та науково-педагогічних працівників. Однак дана постанова, ну та, воно там гарно застосовуються коефіцієнти, і що можете там тарифну ставку на дані коефіцієнти, то виходять, ну, хороші цифри, гідне забезпечення грошове наших педагогів. Але, здавалося, все би розставлено би мало бути на свої місця. Однак з року в рік дана дія даної постанови вона призупиняється. І на сьогодні читаю там це, вона призупинена, її дія до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто на цей поточний рік. Е, тому зараз посадові оклади педагогічних працівників визначаються на рівні єдиної тарифної сітки, і для першого тарифного розряду впродовж дві тисячі двадцять четвертого року застосовується три тисячі сто дев'яносто п'ять гривень. <laughs> Тому зараз з першого квітня вже мінімальна заробітна плата з сім тисяч сто гривень зросла до вісім тисяч. Сьогодні найвища кваліфікаційна категорія працівника, це чотирнадцятий розряд, воно становить сім тисяч сімсот тридцять дві гривні. Ну, десь є такі економісти, які визначають дане це. І, по суті, якщо віднімемо цю суму від восьми тисяч гривень, то бачимо, що є двісті шістдесят вісім гривень різниці навіть від мінімальної заробітної плати. Тому, якщо десь врахувати, напевно, всі відрахування, які здійснюються, виходить, що десь заробітна плата у нас становить десь шість тисяч шістсот гривень.
Ситуацію треба докорінно виправляти, тому звертаємось до Верховної Ради України як законодавчого органу і Кабінету міністрів України як органу виконавчого, яка би мала з проханням забезпечити гідну заробітну плату працівникам педагогічним, і закликаємо прийняти перше, прийняти постанову, яку збільшити посадовий оклад працівника першого тарифного розряду до рівня три тисячі шістсот, а не три тисячі сто п'ятдесят, як це передбачено законом про державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Внести зміни до пункту один постанови двадцять третього березня дві тисячі одинадцятого року номер триста сімдесят три про встановлення надбавки педагогічним працівникам, яка зараз ну, трактується так, що максимально тридцять, Леся Мирославівна, може я не так, що говорю, трактується як максимальна тридцять, мінімальна п'ять. Має стояти чітко, вилки не має бути тридцять відсотків. І починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року відновити дію постанови номер вісімсот двадцять два, це яка, ну, власне, де ті коефіцієнти би мали застосовуватися і там би мали виходити нормальні гроші десь до цього.
Ну, то освітня субвенція має передбачити ті видатки, а фактично.
Ну так, ми розуміємо, що це, це педагогічні працівники, це є, це, ну, не громада наша несе десь ті всі видатки на оплату праці, так, педагогічних, але щось, напевно, доплачено, якісь, якісь, якісь надбавки, так?
Частина доплачується з місцевого бюджету, з кожного
Скільки того року ми двадцять п'ять відсотків, так, чи скільки десь?
Зараз з першого вересня тридцять.
Скільки?
тридцять.
Ну, дай Бог, щоб всі тридцять мали, не тільки Тростянецька громада. Тому просимо забезпечити дані установи майбутнє прийдешніх поколінь, заохотити.
Голосуємо за звернення. Є
Є прохання підтримати.
вісім, дванадцять, тринадцять. Голосуємо. Ну,
Аксьонов Ігор.
Фракція найближча.
Давайте, зараз присутні очільники освіти нашої, тому треба.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Дорощук Тарас. Думич Юрій. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місерак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За. Колеги, переходимо до наступного питання.
За.
Про затвердження положення про звання почесний громадянин Тростянецької територіальної громади. Добре, це
Ну, так, друзі, своїми словами десь розглядали ми на комісії дане питання. Долучився я до розробки даного положення, до це, ну, Коротко, коротко ну, вам доведу його зміст десь. Ну, по-перше, ми домовились про те, що викладаємо редакції про заснування відзнаку. Тобто першим пунктом ми заснуємо відзнаку про почесний громадянин Тростянецької територіальної громади.
Так.
І другим пунктом затвердження положення. Що в цьому положенні? Ми його, ну, скажімо, сесія буде, це однозначно прерогатива сесії, буде цей, присвоювати дане звання. Присвоюється воно мешканцям Тростянецької сільської ради, які проживають власне в межах, за межами, і іншим громадянам України, які роблять вагомий внесок у соціально-економічний розвиток нашої громади, розвиток освіти, охорони здоров'я, культури та духовності, піднесення авторитету громади на державному та громадському рівні. Ну, і, напевно, найголовніше, я забув це про те сьогодні військовий воєнний час, які е, роблять внесок вагомий в збереження суверенітету та територіальної цілісності нашої держави. Е, ще така категорія десь як волонтери, які теж посильний внесок роблять у нашу перемогу. Тому о, це звання воно присвоюється однозначно тільки один раз. Е, право присвоєння звання воно належить виключно Тростянецькій сільській раді та визначається її рішенням. Е, хто, е, значить, хто може порушувати клопотання про присвоєння даного звання?
Увага!
Належить Тростянецькому сільському голові, звичайно, постійним комісіям, окремим депутатам Тростянецької сільської ради, трудовим колективам підприємств, установ та організацій, громадським організаціям, політичним партіям, місцевим осередкам. Одночасно з клопотанням, ну, не подумайте, це є кілька документів, які потрібно подати. Це вичерпні біографічні дані, відомості про досягнення в цих сферах діяльності, які визначені були, перелічені мною там на самому початку десь. Можуть бути відгуки по, такі про дану особу, там, фізичних, трудових осіб, трудових колективів, громадських організацій, політпартій, які підтримують висунення даної кількість цих відгуків не обмежується. Е, клопотання про нагородження без подання зазначених документів, воно не розглядається. Ну, знову ж таки, я вам казав вже, що всі будете десь проситися в комісію регламентну. Це за нашою комісією ми так пропонуємо, щоб то розглядалося комісією з питань регламенту. Подання розгляд тих кандидатур.
Ідеально.
Ми даємо висновок щодо Рекомендації щодо така, е, ну, людина вартує десь то присвоєння особа, е, присвоєння даного звання десь цей, а вже сесія сільської ради приймає рішення. Е, Дивіться, е, про е, коли ну, десь буде ну, нагородження, то там передбачено ще таке, що е, ну, до посвідчення, само собою, там ще передбачена відзнака десь цей. Тому є бачення таке десь цей, щоб ми відділу культури там, оскільки від них там виходило це дане клопотання, щоб вони розробили взірець даної е, нагороди, нагородного знака. Ну і напевно, щоб сільський голова своїм розпорядженням затвердив, чи якось ще, чи на сесії то і ще раз звертатися до цього, чи доручити напевно сільському голові.
А фінансування?
Це фінансування за кошти бюджету.
Ні, ні, фінансування я скажу зараз, в нашій пройдеться.
Це передбачено.
І ще буде виготовлена ну, книга, напевно, десь почесних громадян Тростянецької територіальної громади. Ще хотів сказати, що значить, сільський голова особисто вручає значить, посвідчення, нагрудний знак до цій особі, яка має удостоєна даного звання. Якщо ну, я тут прописую десь цей, думаю, підтримаєте, не підтримаєте, що дане звання може присвоїтися і посмертно. Тому десь родичам загиблого десь воно буде це. Всі витрати, які пов'язані з тим, які виготовили закупівлею книжки почесних, книги почесних гостей, де будуть записи робитися, облік. Це все ну, за кошти, саме виготовлення тих нагрудних десь знаків до, до цього. Все за кошти йде, програми у нас є протокольних і масових заходів, так що воно звідти може йти сміло десь його. А облік ну, цих людей може вести кадровик апарату сільської ради, який би дане питання міг облікувати там ті всі моменти. Ну, які преференції там десь від того, що людина там удостоєна, ну, знаємо, там, де жив, працював, працює, може бути встановлена меморіальна дошка, можуть назватися вулиці, парки, сфери, що там ще.
Дякую, дякую.
Ну, таким чином десь і це. І, і громадянин, який удостоєний, він має бути усвідомлювати високу відповідальність, що він дійсно нагороджений, удостоєний даним званням, не, не допускати вчинків, які порочать, скажімо, його десь його і таким чином десь його гідність Так.
Добре, добре. Добре, Володимире, дякуємо. Колеги, будь ласка, оголошення чи то по суті?
Можна коротке оголошення? Ні, ні, оголошення.
А, та ні. Дякую.
То таке коротке для всіх. Шановні е, колеги, депутати тут присутні, при, на Гута Щирецька відкрився реабілітаційний центр для військових і для нашої громади, хто побажає там пролікуватися, здійснити реабілітацію безплатно. Так що старости, депутати, хто, у кого є такі люди, повідомляйте. Бо вже от приїжджають, вже майже місяць працюють там.
Дякую, дякую.
Тут оголошення так.
Е, колеги, чи є запитання до того, до положення?
Щодо присвоєння звання почесний громадянин Тростянецької громади. Ставлю на голосування.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій. Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. За. дванадцять. тринадцять.
Наступне про, про затвердження акту прийому.
Ну, я, Михайло Степанович, два слова десь ще трошки. Я, звичайно, шановні депутати, вам дякую, тому що це, ну, трохи праця моя була десь його. Ви, і тут є депутати, які були депутатами в попередньому скликанні. Я неодноразово десь демонстрував вам ті відзнаки десь і ті моменти. Я щиро дякую, Михайло Степанович, що ми дозріли нарешті, і що ви е, десь, ну, дали, десь зрозуміли важливість даної події, десь його, даного питання, і що воно пішло, як кажуть, рух десь його. Спасибі вам.
Добре, дякую вам за поміч.
Прошу.
Переходимо до наступного питання про затвердження акту прийому передачі станцій зарядних портативних для потреб військової частини А двадцять вісім сорок сім Збройних сил України. Коротко, ми передали, ми мали станції, ми передали їх по акту на військову частину. І нам потрібно це, оскільки воно в нас рахувалося на балансі, нам потрібно приймати сесійне рішення. Е, голосуємо. Ставлю на голосування.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Дорощук Тарас. Думич Юрій. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Про надання одноразової грошової допомоги Тимків Галині Михайлівні. Рекомендація комісії надати, так? Є дане питання проходило через регламентну комісію, надати допомогу у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень.
Ми говорили за вісімнадцять, там, наскільки я.
Е, в мене, в мене проект рішення пише п'ятнадцять.
п'ятнадцять чи вісімнадцять?
А, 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 перепрошую, є проект рішення, а є пропозиція. Так, я ще не дійшов. Так, є пропозиція регламентної комісії вісімнадцять тисяч гривень.
Може, я ще притомний.
Так, дякую, що казали. Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Дорощук Тарас. Думич Юрій.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мисерак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне про надання дозволу на преміювання непедагогічних працівників дошкільних підрозділів закладів З З С О Тростянецької сільської ради з денним перебуванням. Хтось скаже два слова? Лесь Мирославович.
Преміювання.
Але дуже-дуже скоро.
Поступили листи від директорів закладів загальної середньої освіти, де є дошкільні підрозділи з денним перебуванням. Оскільки е, кожного року ми преміюємо е, педагогічних працівників, тобто вихователі е, під це преміювання підлягають, під кошти, які ми виділяємо, закладаємо щороку. А, але не закладені кошти на преміювання непедагогічних працівників. Тут мається на увазі помічники вихователів, які так само проводять з тими дітьми час, як і вихователі, і на тому самому рівні ними займаються. Тому е, порушено таке питання, щоб виділити їм кошти.
Там не треба, там не йде питання в коштах, там йде питання в прийнятті рішення, там за
Я доба... хочу...
Прийнятті рішення дозволити.
рахунок економії.
Так, ми, кошти є, просто дозволити преміювання.
А садочки теж преміюються, так?
Так? Денне перебування. Не короткотривалим, а денним. Тому що там десять з половиною годин роботи. Бо в короткотривалому перебуванні чотири години роботи.
Я хочу додати ще те, що е, помічники вихователів навіть більше е, з дітьми працюють, чим,
Більше такої, як можна сказати, бруднішої роботи виконують.
так, чим вихователі, щоб ви розуміли.
І оскільки в нас Берізка преміює, завжди в них це закладено в положенні про преміювання, в них таке прописано, а в нашому положенні таке не прописано. Тому ми просимо рішення, оскільки вони на такому самому рівні працюють, як і Берізка. Тому просимо підтримати дане питання.
Колеги, голосуємо. Прошу підтримати.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Дорощук Тарас. Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місерак Микола.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Переходимо до земельних питань. Небагато, маємо тридцять з чимось, я думаю, що швиденько пройдемося. Перше питання про виділення земельних ділянки в натурі для товарно-сільського господарства за межами села Тернопілля Добряни. Це наші паї. Пригадуєте ту історію, ми її продовжуємо. Згідно додатку, я зачитаю, так як я читав, прізвище і площу. Добре, що довго не це.
Пташник Богдана два кома дев'ятнадцять, Хлопецький Ярослав два п'ятнадцять, там залишається. Хлопецька Марія два сорок три, Стебінський, е, Стебін, Стебніцький Леонід два тридцять три, Шабатура Людмила два шістнадцять, Віткевич Микола два сімдесят чотири, Фігель Марія один дев'яносто, один дев'ять, Сухо, Сухорен, Сухаренко Анатолій два тридцять два, Стебніцький Олександр два п'ятнадцять, Масляна Микола, Масляна Микола один вісімнадцять, Стебніцький Роман два одинадцять, Стебніцький Олександр один нуль шість, Тимінська Анна два п'ятнадцять, Труш Євгенія два сімдесят чотири, Тру, Крижовська Ольга два сімдесят чотири, Крижовський Микола два шістнадцять, Крижовська Оксана два сімдесят чотири, Крижовська Надія два п'ятнадцять, Івашків Галина нуль сімдесят сім, Павлюк Володимир нуль сімдесят шість, Ткач Лариса два п'ятнадцять, Миргородська Марія нуль двадцять чотири, Фіалкович Тарас нуль сорок дев'ять, Яриш Любов два сімдесят чотири, Крижовський Володимир два сімнадцять, Вічкевич Микола нуль сорок дев'ять, Фігель Марія нуль сорок дев'ять, Сухаренко Анатолій нуль сорок дев'ять, Стебніцький Олександр нуль сорок дев'ять, Масляна Микола нуль двадцять чотири, Стебніцький Роман нуль сорок дев'ять, Стебніцький Олександр нуль сорок дев'ять, Тиміцька Анна нуль сорок дев'ять, Труш Євгенія нуль сорок дев'ять, Крижовська Ольга нуль сорок дев'ять, Крижовський Микола нуль сорок дев'ять, Яриш Любов нуль сорок дев'ять, Крижовська Надія нуль сорок дев'ять, Павлюк Володимир нуль шістнадцять, Ткач Орися два сімдесят чотири, Масляна Тоня нуль двадцять чотири, Шабатура Людмила нуль сорок дев'ять, Крижовський Володимир нуль сорок дев'ять, Крижовська Оксана нуль сорок дев'ять, Івашків Галина нуль шістнадцять, Ткач Ориця Орися нуль сорок дев'ять, Ткач Орися нуль сорок дев'ять. Далі Ткач Іван два нуль вісім, Шеремета Стефанія два сімдесят чотири, Шеремета Віталій два сімдесят чотири, Хитрень Лідія два сімдесят чотири, Чмир Любов два сімдесят чотири, Чмир Любов два вісімнадцять, Тимчишин Сергій два сімнадцять, е, Шуме.